Як перед тобою, Боже плакати? Як з тобою, рідний мій балакати? Як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої ціні. Зупини війну на Україні з поля бою Всіх солдат чекаємо і чим можем, їм допомагаємо Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби. Щоб усе скінчилось, щоб сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тебе тривожу, я бійцям молитвою поможу. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб у всіх дітей живим був, тато.